Друзі, у Валенсії є район, який я точно не раджу для життя. Це район, в якому багато окупасів, який виглядає зовсім непривітно. І, звісно, тут житло буде дуже дешевим, але на це є причини. Які саме причини? Ми зараз покажемо.
Y que la calle bota fuego, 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 fuego. Y que la calle bota fuego, fuego, fuego.
Тут дуже багато людей буде знаходитись на вулиці, вони будуть проводити гарний час, виставляти свої столи. Звісно, з велосипедами все може бути не дуже добре, як, наприклад, ось. Ну і загалом район має свою славу по Валенсії. Вам не треба знати пароль або мати ключ, щоб потрапити в під'їзд. Ось ми можемо просто зайти в цей під'їзд і потрапити одразу всередину будинку. Buenas. Перлина району – це кебаб піца, головний заклад цього місця, де ви можете провести час в приємній компанії недорого, якщо ви підходите <laughs> під опис місцевого жителя. Оренда в цьому районі може коштувати і 900 євро на місяць, що насправді дуже низька ставка для Валенсії. Але, наскільки ви розумієте, там, де дешева ціна, є і свої підводні камені, які я показав сьогодні у відео. А чи є в цьому районі взагалі нормальне житло? Так, є. Там є така маленька лінія, де ви можете орендувати житло. Воно буде абсолютно нормальним, з паркомісцем, з ліфтом, біля, до речі, там українських закладів. Але загально більшість цього району вона складається якраз з таких ось старих соціальних будинків, які перебувають в аварійному стані. Ну і мешканці часто там не власники, а ті, хто нелегально потрапили всередину. Можна побачити і таку цікаву історію. А вон з тої сторони хтось, до речі, виставив меблі. І, можливо, вони навіть будуть використовуватися як зона для відпочинку. Друзі, на моїй сторінці Instagram є огляди інших районів Валенсії. Обов'язково подивіться, якщо ви плануєте сюди переїзд. А також моя компанія допомагає під ключ з переїздом, пошуком житла для купівлі, для оренди, загалом по всій Іспанії. І у Валенсії, звісно, також. Тому буду радий бачити вас серед наших клієнтів. У нас є сотні позитивних відгуків і багато корисної інформації про життя та переїзд в Іспанію. Обирайте правильні райони для комфортного життя.